Микола Тимошик, професор Київського національного інституту культури і мистецтв, який народився у селі Данина Ніжинського району, відвідав уже понад два десятки міст України, де презентував всеукраїнський проект «Запізніле вороття». Він, як голова фундації імені Івана Огієнка, митрополита Іларіона, стверджує, що це унікальний канадсько-український проект, що має у собі архів митрополита, який канадська сторона надала саме Миколі Тимошику під час його стажування у Канаді, аби й перевидати в Україні. На сьогодні з друку вийшло вже 17 томів, кожен із яких представляє чималий пласт української історії. Це перше видання тих праць, які в радянський час були заборонені.
У мене це свято. Чому? Тому що проєкт існує вже кілька років, і я з ним об'їздив фактично всю Україну. Чернігів, здається, може 29-те, сьогодні ми подивимося, або 30-те місто. На жаль, дороги якось не заносили мене до своїх рідних берегів, тому я тим більше з великим хвилюванням і з великим очікуванням від зустрічі сьогоднішньої представляю цей проєкт на своїй рідній землі. І ще є нагода, друга моя причина, друга моя нагода повернутися до Чернігова. Я нарешті вже після того, як об'їздив світи, багато що побачив, багато про що написав поза межами нашого краю, в мене виникло бажання повернутися на рідні краї. Я сьогодні частіше почав приїжджати в Чернігів, тому що працюю в архіві. У мене мрія велика віддати борг моїй милій батьківщині,
І в архівах, що ви зараз...
моїй данині. Я хочу написати історію свого села, історію данини. Це як краплинці маленькі, отак відбивається доля людини, доля народу, доля України. Ось на прикладі цього села я хочу показати оцю нашу величну і трагічну долю України.
На зустріч із нашим земляком прийшло багато студентів, науковців, учителів.
Сьогодні для мене свято. Я відкриваю для себе яскраву особистість академіка, журналіста, письменника, викладача Київського національного університету. У цьому плані я обізнана, але хочу для себе відкрити його обрії, його пошук, його відкриття у науці, і щоб він був доступний для мене не лише в теоретичному аспекті, але і в такому високому, одухотвореному своєму творчому доробку.
Микола Тимошик ознайомив присутніх і зі своїм літературним доробком, а це 11 книжок, серед яких підручники, посібники, монографії тощо.
Науковець постійно підкреслював, що йому надзвичайно приємно бути у Чернігові саме напередодні свята української писемності.
Ми маємо самостійну державу, маємо стверджувати в цій державі нашу українську мову як душу нації. Адже і герой моєї сьогоднішньої розповіді Іван Огієнко завжди підкреслював: мова – душа нації. Немає мови, немає народу, немає народу, немає держави. Немає держави, немає знову мови. Розумієте, це коло, по яке ми повинні пам'ятати і завжди стверджувати нашу мову, і не тільки на свята, які наближаються.